Вітаю вас! З вами знову Олена, віртуальна співробітниця компанії Квадрат. Сьогодні ми поговоримо про сучасні борні добрива. Важливість бору у живленні рослин беззаперечна. Бор впливає на ріст коренів, сприяє проходженню процесів запилення та запліднення квіток. Бор входить до складу клітинних стінок, сприяє росту твірних тканин, регулює синтез і транспорт вуглеводів, а також азотний та фенольний обмін. Позакореневе підживлення бором є ефективним прийомом підвищення врожайності культур, особливо коли ґрунтові умови несприятливі для доступності бору. У більшості культур бор має дуже слабку мобільність у флоемі та, відповідно, погано транспортується від зрілих органів у новоутворені тканини та репродуктивні органи. Крім того, ціла низка факторів може обмежувати доступність бору з ґрунту, таких як високий рівень pH ґрунту більше 7,2, посуха, піщані ґрунти тощо. Найбільш ефективною формою подолання дефіциту бору є добрива на основі моноетаноламіну. Добриво Квантум БОР АКТИВ є одним з найкращих у цьому класі, оскільки має ряд переваг порівняно з іншими продуктами. По-перше, окрім високого вмісту бору етанол-аміну, Квантум БОР АКТИВ додатково містить мідь і молібден, які покращують азотний обмін, приймаючи участь у метаболізмі нітратів та утворенні білку. Мідь також важлива для запилення, особливо у зернових культур. По-друге, до складу продукту входять амінокислоти, які покращують поглинання бору листовою поверхнею, стимулюють метаболізм та підвищують стресостійкість рослин. І головне, Квантум БОР АКТИВ містить спеціальний комплекс поліолів, що входять до складу APT Technology. Технологія підвищення флоемної мобільності сприяє переміщенню малорухомих елементів, таких як бор, по судинній системі у молоді тканини рослин, що особливо важливо в критичну фазу генеративного розвитку. Крім того, продукт має стійкість до випаровування, що особливо важливо за низької вологості повітря. Для бобових культур спеціально розроблено препарат Квантум БОР АКТИВ плюс молібден з підвищеним вмістом молібдену та кобальту, які сприяють росту симбіотичних бактерій та активують процеси азотфіксації. Найбільш ефективним є дробне внесення бору в невеликих дозах зі стандартною нормою 1-2 літри на гектар. При двох-трьохкратному позакореневому підживленні посівів у критичні фази вдається уникнути дефіциту і повністю забезпечити потребу в борному живленні. Особливо чутливими до нестачі бору є борофільні культури – ріпак, соняшник, цукровий буряк. Але також ефективним є застосування бору і на інших культурах, зокрема на бобових та зернових.
Більш детальну інформацію про наші продукти та технології ви завжди знайдете на нашому сайті.